Зараз багато людей думає про те, як забезпечити себе електроенергією при відключеннях, бути в безпеці і комфорті. До нас теж багато поступає дзвінків, запитують люди, що можна встановити, скільки це коштує. Тож розповім, які є варіанти, що можна поставити, який бюджет, скільки коштує і як це все працює. Буду показувати тільки якісні перевірені рішення, які ми вже довго встановлюємо, саме головне безпечні і надійні. Вони всі працюють, ці системи, які ми встановлюємо, автоматично, нічого не потрібно робити. Система сама бачить, коли відключається світло і переключається на акумулятор. Ви навіть нічого не помічаєте. Вони мають наступний вигляд. Це у нас виробник solax. Ось така красива система. Можна її поставити в квартиру, будинок, офіс. Вона акуратно виглядає, ніяких дротів, нічого не торчить. Саме головне, безпечно, може стояти навіть на морозі, навіть до мінус тридцяти. Далі у нас є виробник Huawei, в них так само дуже лаконічна, красива система, вона збирається в одну стійку. При довгих відключеннях в нас є рішення від виробника Deye. Ця система добре працює як з генератором, так і без. Давайте покажу, як ця система працює при відключенні світла. Відключай світло. Ось, все, система сама переключилася на акумулятор. Ми виключили мережу і зараз офіс живиться від акумулятора. Як тільки електроенергія з'являється, система автоматично переключається на мережу, це відбувається ще швидше, і вона вже заряджається від мережі. Ця система може працювати як з сонячними панелями, так і без. Якщо вона працює без сонячних панелей, то вона працює по принципу великого павербанка. Коли електроенергія є, вона заряджається і її зберігає. Коли електроенергію відключили, вона автоматично починає живити будинок чи квартиру від мережі. Вона, така система добре підходить для таких об'єктів, як квартири, будинки, бізнес, салони краси, стоматології та інші магазини, де потрібно забезпечити себе електроенергією при відключеннях. Яка вартість таких систем? Вартість мінімального комплекту починається вже від три тисячі вісімсот доларів. І вона залежить від потужності, яка потрібна, і електроенергії, накопиченої в акумуляторах.